Бажаю здоров'я, пане полковнику, прибув.
Хлопці, вітаємо на українській землі! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні, двадцять третього травня, перша частина великого обміну. Результатом домовленостей, коли було проговорено, що міняємо тисячу на тисячу. Разом з тим, ми розуміємо, що велика частина наших хлопців і дівчат продовжують перебувати в полоні. Будемо робити все для того, щоб повернулися кожний і кожна із них.
Овсянникові острови. Вирвихліст, Овсянникові острови.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Вітаємо вдома, хлопці!
Сьогоднішній день – це не фінал, а це початок. Початок вашого нового життя.
Мама, я повернувся. Я їду додому. Два роки я чекав цього моменту, щоб я попався додому і сказати, що я її люблю і дуже, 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 дуже сильно за нею сумував. Свобода варта на те, на те, щоб за неї боротися. Ольга, вона безцінна. Відчуття шалене. Так і хочеться плакати, сміятися, радіти.
Візьміть, будь ласка, подивіться. Візьміть, там ззаді номер. Хто бачив? Хто сказав?
шістдесята бригада, хлопці, нікого немає.
Хлопці, подивіться, будь ласка.
Он живий, він живий. Он живий. Все, все, він живий, хоча б щось, ми знаємо, що він живий.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна!
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в щасливу годину і в радісну мить, любіть у годину негоди, любіть вишневу свою Україну, красу її вічну, живу та нову, і мову її солов'їну.
Вітаю! Вітаємо вас, наші Корнієнко! Вітаємо вдома! Русечка, спасибо тобі! Ти видержав, спасибо тобі, Русечка, спасибо!